Це насправді є об'єктивні чинники. І я хочу, щоб ви не здивувались, але те, що кількість людей в органах місцевого самоврядування зросте, це прогнозувалось як об'єктивний фактор. Чому? У нас було 27 районних адміністрацій, 27 відділів освіти, відділів охорони здоров'я. У нас тепер 63 громади. І в кожній громаді є тепер відділ освіти, соцзахисту, охорони здоров'я і так далі. Там є своя бухгалтерія. Зрозуміло, да? Тобто є об'єктивні речі, які справляють на збільшення кількості людей в органах місцевого самоврядування. Але питання в тому, а який в них функціонал, що вони роблять, як вони роблять. Це вже питання на відкуп, відповідно, органа місцевого самоврядування і в першу чергу голови громади, власне, як такого. І, до речі, як ці соціологія показує, що 11% лише підтримують, говорить про те, що насправді щось не так відбувається, так? В цій сфері.